Це ті люди, які формують державу, їхня свобода, воля.
Це про ідентичність України і про те, ким вона себе бачить в світі.
Незалежність – це право бути собою, жити згідно зі своїми цінностями та відповідати за свої вибори та дії.
Коли у нас є внутрішня незалежність, тоді ми будемо краще виборювати нашу державну незалежність.
Воно тепер має форму, смак, колір, запах.
Мене дуже вражають наші діти. Вони прагнуть стати кращими для того, щоб будувати і відбудовувати нашу державу.
Коли презентую українські проекти десь у світі, коли отримуємо запити від міжнародних інвесторів на інвестиції в Україну, попри те, що тут зараз війна.
Коли я бачу, як змінюється і трансформується наша культура, наше телебачення, взагалі світ наш навколо.
Це був мій свідомий вибір, тому що ми говоримо про незалежність, а незалежність – це є право вибору. Я хотіла бути вдома тут, мені тут комфортніше.
Тому що це мій дім, це моя земля, залишитися в Україні – це точно був вибір такий свідомий, важкий, щоб далі продовжувати боротися, щоб діти також росли тут, на нашій землі, на нашій території.
Це громадянська позиція – жити, працювати і бути разом з своєю нацією і в тяжкі часи, і, і в часи радості.
На період мого життя випав такий історичний момент, як жити в період війни. І я прийняла цей визов і залишилася в країні.
Мені просто тут добре, і тільки тут я почуваю свою силу.
Процвітаючою країною, країною підприємців, в яку повернулися і українці, і приїхало дуже багато людей, які захочуть працювати з тим, ким вони надихалися останні декілька років.
Я всім розповідаю нашу історію про Харків. Ми довго не відновлювали роботу бізнесу в цьому регіоні, але нам зателефонували наші співробітники і кажуть: слухайте, ми тут лишаємось, ми продовжуємо життя своє тут, і ми хочемо працювати. Якщо ви готові, то ми готові відкриватись.
Більшість архітектурних і дизайн замовлень, ну, вони, вони просто зупинилися. І це було класним поштовхом для розвитку предметного дизайну в світі. Тобто ми відкрили фактично новий, розпрацювали новий напрям.
Я тоді працювала в Офісі розвитку креативних індустрій в Міністерстві культури, і тому я багато займалася релокацією бізнесів і допомагала перевозити обладнання для збереження косівської кераміки.
Ми зробили більш ефективними бізнес-процеси. Ми підсилили позиції нашого інтернет-магазину, тому що багато наших клієнтів змінили свою локацію, були вимушені переїхати в інші безпечніші місця.
І ми повністю змінили стратегію, додали новітній формат, інновації, інтегрували штучний інтелект. Також змінили продукт. В продукт ми додали український код. Ми об'єднались з українськими брендами, створили колаборації, букети, хустини. Музей НАМУ надав нам права на відомі українські картини, і ми зробили такі букети. Для нас дуже важливо, щоб українці мали змогу радувати себе в ці непрості часи.
Ми почали об'єднуватись, навіть коли ми там конкуруємо десь, але все одно заради якогось спільного класного проєкту, спільної справи ми готові об'єднуватись і робити класні речі якісь.
Я приходжу до того, що найважливіше залишатися людяною і будувати не кордони, як зараз дуже модно, а будувати стосунки з людьми.
Це найбільшу, напевно, відповідальність я відчуваю, коли виїжджаю за кордон. І свою, і одночасно інших. Це про мову, це про те, як ми представляємо український бізнес в світі.
Мені зараз дуже допомагають читати філософів, да? І дуже цікаві є думки, які дуже допомагають якось тобі зрозуміти сьогодення.
Багато років мене надихають мої діти, і ми дуже часто обговорюємо з ним стратегії, теорії, бізнеси, успішні міжнародні кейси. І коли він говорить: мам, це так круто, що я можу обговорити з тобою бізнес, це мене надихає.
В креативних індустріях <laughs> і в людях, які творять ці дива. Тому що насправді дуже багато є майстрів, які працюють в регіонах, і вони є унікальні.
Це постійне навчання, і для мене дуже сильним поштовхом для нової енергії став вступ цього року до ем бі ей, де я знайшла своїх однодумців, велике коло бізнес-спільноти, де я можу знаходити нові знання, новий досвід і дуже цим пишаюся.
Ресурсу завжди немає, але я маю хобі, я танцюю. Ми ставимо танці, ми обираємо собі наряди, костюми, знімаємо це все на відео. Так, саме там моя енергія.
Сьогодні так стає, що чоловіки на війні, і жінки також захищають нашу державу, але ж велика ноша падає на плечі жінок, непосильна, не жіноча, а чоловіча. Так не має бути.
І ось цей код Д Н К, мені здається, він переходить з покоління в покоління з жіночою силою. І це проявилося особливо з початку повномасштабного вторгнення, коли жінки взяли великий на себе удар, дуже великий.
Це дуже сильне відчуття внутрішнього стержня, що ти знаєш, коли ти маєш певну ціль, то що б не було в тебе на шляху, ти розумієш, що ти до неї дійдеш. Мій тато колись мені казав не боятися йти вперед, тому що там, де ти є, тобі вже все комфортно, ти знаєш, як це. І ви думаєте, зараз не час, або ви ще недостатньо готові, але ніколи не настане момент, коли все буде ідеально.
Займатися сродною працею, як казав Сковорода.
Телебачення – це робота з широкою аудиторією, і дуже важливо робити це зараз правильно і створювати і транслювати той контент, який буде допомагати розвивати наше суспільство, розвивати нашу молодь і давати ці моменти радості, да, позитиву і безтурботності від малого до великого, об'єднувати перед екраном.
Наш бізнес надає робочі місця, сталу зарплатню, ми відкриваємо нові торгівельні точки. Також ми активно підтримуємо українських митців, і наші магазини – це не тільки простір для чудових покупок, але й маленькі галереї, де наші клієнти можуть долучитись до споглядання робіт як сучасних українських митців, так і українських митців попередніх часів.
Ми дуже багато працюємо з керамікою, і ми дуже дійсно цим пишаємо, що ми є ланкою в тяглості української культури, бо це дуже важливо, адже саме це в нас намагаються забрати.
Ресторанний бізнес, на мій погляд, це перше, до чого можна доторкнутися як до держави. Да? Ну, йому дуже зараз тяжко, неймовірно тяжко. Але він має вистояти, протриматись і розквітнути вже в мирний час.
Що франчайзинг – це каталізатор розвитку української економіки, і що Україна двадцять тридцять за п'ять-десять років буде найфранчайзабельнішою країною в Європі, тому що дуже багато українців зараз працюють над тим, щоб масштабувати свої бізнеси.
Я багато працюю задля того, щоб промотувати Україну на міжнародній платформі, тому для мене це велика честь, велика відповідальність.
Для нас дуже важливо підтримати індустрію у флористиці. В Києві є академія, яка випускає флористів, єдина академія з дипломом державного зразку. І ми заключили контракт і взяли дітей після першого курсу на практику, на роботу для нас. І додали до академічних знань по флористиці, показали їм, як зараз працює компанії-лідери, сучасний бізнес.
Від доброчесності, який будується на таких трьох постулатах: це відносини з клієнтами, це відносини з державою та відносини з нашою командою, з працівниками.
Успіх все більше в певних таких, знаєте, щоденних перемогах, в силі зберігати спокій, коли навколо хаос, як не крути.
Війна не змінила моє уявлення про успіх. Успіх – це більше про амбіції. Якщо ти амбіційний, то в будь-якій ситуації, щоб не складалось, ти будеш рухатись далі і будеш отримувати те, що ти бажаєш отримати в цій сфері, в якій ти бажаєш.
Коли всі наші захисники і захисниці повернуться додому до своїх родин, а ми зможемо їх гідно прийняти і зустріти, і інтегрувати в суспільство.
Якщо в нашій країні лишиться так багато любові, і ми зможемо пройти через це все, і лишитись людяними, і продовжувати нести любов.
Досягнення стабільного, справедливого миру.
Квиток Укрзалізниці, моє рідне місто Скадовськ, коли я зможу побачити дельфінів скадовських, з'їздити на маяк, подивитись на захід сонця з набережної і побачити там, да, українське радіо, українське телебачення, обійняти своїх рідних, які лишились там, друзів.